Я вас вітаю, ви на каналі Костянтин Грубич, і зараз ми знаходимося в Ічні у кафе «Мама Міла». І ось Оля Чумак, ось ця прекрасна дівчина, покаже нам, як готувати таку спеціальну намазку. Олю, ти знаєш, тиждень тому ми були з родиною тут в Ічні, і нас пригостили такими бутербродиками з намазкою, що ми довго гадали, з чого це. Тому що дуже смачно це раз, а по-друге, незрозуміло, і, і так органолептичний аналіз постановив, що там є буряк і ще щось солодке таке.
Угу.
Розкрий цю таємницю черепахи Тортіли.
Ну, спробуємо розкрити.
Що воно було?
А це були вишні.
Ух ти.
Вишні без кісточок. Е, Відварені е, із сахаром, ну, цукром.
Так.
І е, з- зварені до густоти, і збиваються вони блендером. І тим часом готується бурячок. Бурячок го- Да, бурячок там є.
А, тобто бурячок там є.
Ну, секрет то вишенька.
Ах ти.
Да.
Давай, покажи, будь ласка.
Ось дивіться, наші вишеньки вже збиті блендером. Це бурячок спечений у духовоці.
Угу. Тобто е, уже порізаним він печеться, так.
Порізаний, да. Ні, ціленьким.
Ціленьким.
Ціленьким. Ми його в фольгу завертаємо і кладемо у духовочку на сто вісімдесят градусів і в духовочку.
Яка температура?
І це воно десь годинку, так, ну, смотря від величини бурячка.
Угу.
Нарізаємо кубиком, потім вишні приготовлені на плиті, відварені з цукром.
Так.
Потім
А вишні можна заморожені брати?
можна, можна і заморожені, можна і свіжі.
Оце як оце, так?
Да, так само ось такі.
Так.
Потім крем-сир наш. Ну, це секрет фірми. <laughs> Який крем-сир, ми вам не скажемо. На слідущу передачу.
Ага.
<laughs>
Я, яка кокетка. Ну, тобто, м'який сир такий.
Да, да.
Угу.
Ну, молочний сир, обичний, з коровки.
Так.
<laughs> Ось наш багет. Багет, який нарізаний півтора-два сантиметра. Пропитаний він е, е, оливковою олією, базиліком, оріганом, італійськими травами, які вам сподобаються.
Ми зараз знімаємо проект такий, ще ніхто не знає, а тобі розкажу.
Да.
Чар українських трав. Наскільки трави можуть і лікувати, лікарські, і, а, а разом з тим в кулінарії також, в гастрономії.
І, да. І такий смак давати, що навіть не зможете впізнати, який.
Так що отут теж можна в цей серіал вставити фрагменти.
Конечно.
Дуже пахне.
Да.
Так.
Ну і так будемо робити уже начиночку. Ми додаємо сюди бурячок. Я так думаю, досить. Беремо, перемішуємо.
Буряк отакими шматочками, так?
Да, да, да.
Не, не треба його терти, там, блендерить.
М-м. Ну, отут сам, ну, воно ж естетично виглядає, бачите, тут воно так би воно було б все однорідне. Ну, мені так чомусь кажеться.
Так, так.
Ну, так воно мені більш подобається. А там уже хто як, кому як подобається. Хоче натирає, хоче блендером все збиває, щоб менше е, клопот було. От так, оце все.
А я по-своєму, по-чоловічу в оцій би мисці це збивав, ні?
Я ж думаю, що
А сюди ще крем-сир поміститься?
ні, крем-сир ми будемо на багет на- намазувати окремо, а потім зверху отак, да, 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 да.
А, то, то основа сир.
Щас я побачу.
Він такий двошаровий виходить.
Да, да, да. От так. І тепер беремо наш
Хто придумав цю історію?
<laughs> Мама Міла. От так. І тепер беремо, накладаємо наш отак. Гарненько розподіляємо, щоб скрізь смачненьке попалось.
Ага, я пізнаю. Це якраз воно схоже на те, що всіх... От хто був за столом, там було різних наїдків, отак, знаєш, як, як хороших гостей зустрічають.
Ну, от бачите, крем-сир сам по собі солюнуватенький.
То ось ці е, брускетки отакі, вони шаленим попитом користувалися, успіхом.
Да.
А можна я зроблю також?
Прекрасно.
Нічого.
Нічого, прошу.
Я руки мив. Чого я виправдовуюся, руки мив? Я ж то знаю, що я руки мив. Але у нас такі дотошні глядачі, що вони все помічають. Ви такі молодці. До речі, підписуйтеся на мій канал, подорожуйте Україною. От, вже в Ічню можна приїжджати? Тут вже ж немає ніяких цих гадів непрошених.
Звісно, можна. Та думаю, що ні, а вони ж то ходять. <laughs> Ну, ми ж не знаємо.
Де вони ходять? ДРГшники?
<laughs> Ну, хто зна.
Ну, а, а комендантська година, все, тероборона у вас працює?
Да, да, все працює, дуже хлопці молодці.
От.
Боже, як у вас гарно вийшло.
За законами Ютуба треба покуштувати, щоб люди повірили, що це дійсно, як це, їстівне.
Куштуйте смачно.
Я не просто знаю, що воно їстівне, воно, воно таке, що я хліб взагалі-то стараюся не їсти. Але заради вас, заради цієї смакоти,
Скуштуйте. Ой, як хрумтить. Смакота.
це капець. Це що, це щось з чимось. Буряк і солодка вишня, сам бурячок такий солодкуватий, класний.
Солодкувато, да.
Це на ваших ґрунтах виросло?
Звісно, на чорноземі.
Клас. А ну прорекламуй Ічню. Чим хороший ваш край? Ой, сміється гарно. Чим хороша Ічня?
Ай, славна е, ґрунтами, там дуже е, родюча земля. Вроджується такий гарний бурячок, смачний, червоненький.
А на городах ростуть ось такі бутерброди, вже готові.
А на гори.
Так що приїжджайте в Ічню, тут є чому здивуватися. До побачення.
До побачення.
Дякую дуже.
Дякую вам.